Наживо. Так називається виставка керамістки Нотики Грабар, яка відкрилася в ужгородському арт-кафе «Voto». Так і хочеться доторкнутися і відчути тепло, яке своїми руками і душею передає автор через ці прекрасні витончені роботи. Позитивну енергетику відчуваєш відразу, переступивши поріг затишного арт-кафе. І вже не дивуєшся, що на тебе чекає неперевершене враження, адже майстер щоразу дивує своєю фантазією і талантом. Ось і цього разу ми навмисно запросили до розмови друзів, котрі вже не один десяток літ є свідками успішного творчого зростання кераміка Нотики Грабар, аби вони розкрили бодай один секрет її майстерності. Сьогоднішня виставка. Яка вона?
Це продовження. Вона просто продовжує те, що вона робить кожен день, про те, що, про що вона думає кожен день. Це продовження її дитинства, це продовження її життя, це продовження того, що в неї було вкладено її предками, її величезною, дорогою родиною, яка має дуже важливі корені, як не, не тільки для неї самої, а й для міста в цілому. Тому що таких родин у нас є багато, але вони є дуже значимі у нас у місті. І, звичайно, що ця виставка не є тільки сьогоднішній день, вона завжди була вчора і буде завтра. Це просто тимчасове вираження сучасних її думок або просто сприйняття якихось асоціацій свого естетичного сприйняття світу.
Але насправді не можу сказати, що ця виставка мені тільки сьогодні знайома. Скільки я її знаю, вона завжди такою була. Просто це зараз кристалізувалося в ці речі. І трошки е, я би розширила е, Нотикине бачення, тому що я так думаю, що все, що вона робить, це не тільки для інтер'єру, і це не тільки для форми на поличку. Тому що насправді це є набагато ширші речі, набагато глибші речі. І це сприйняття не тільки форми, не тільки текстури, а суті того, що в неї є в серці. А в серці в неї є дуже великий світ. І настільки він багатий, чим більше ми будемо в нього вникати, чим більше, чим частіше ми будемо з ним зустрічатися, я бажаю кожному вникнути в цей гарний світ.
Життя переконує в тому, що лише віддані своїй професії перебувають у вічному творчому неспокої. Здобувши собі ім'я у мистецьких колах своєю незвичайною працелюбністю, Нотика Грабар іде до своєї мети щодня і щомиті, створюючи шедеври, біля яких почуваєш себе завжди затишно і комфортно.
Виставка сама чудова, самі твори, які прекрасні, вони дуже відповідають духу і натурі Наталки Грабар. Треба ще підкреслити, що як вони вміли поставлені в середовище. У нас біда в більшості наших виставок, що в любій картинній галереї, майже всіх картинних галереях, воно трошки не відповідає е, оточення, е, ну, можливості нормального, адекватного споживання мистецтва. Воно якось, ну, не той рівень. Тут, Богу дякуючи, ми знаходимося в історичному центрі, і дуже такий затишок створений самим інтер'єром і самими творами, які розміщені на стіні, того це в цілому дуже гарно сприймається. Сама, ну, це є який дух місця, що сама Наталка Ужгородка, це місце таке ужгородське, центральне, і тому в цілому дуже, дуже смачно і дуже приємно.
Кераміка жива, вона, вона і відображає у своїх формах ту живість. Це просто частинка якогось, якогось предмету, але це рукотворний предмет, я рахую, тому що люди, хто роблять щось наживо, руками, це класно. А я ще, крім того, художник, який ем, не тільки руками це роблю, це я роблю наживо і серцем, що відчуваю, що саме у мене є внутрі, це мій такий світогляд.
Ну, така твої ідеї народжуються дуже швидко. Здається, лише вчора тут була нова виставка твоїх робіт і знову персональна виставка. От де їх черпаєш? Що тебе надихає на творчість?
Ну, я, я просто відчуваю, що кожен працює, кожен день встає, працює, щось має робити, а це моя робота, я, напевно, відчуваю, що мені треба працювати кожен день, от, і, напевно, <laughs> якийсь темп у мене запрацював і видає.
Ось такий він світ кераміки ужгородки Нотики Грабар, таємничий і загадковий, як і сама авторка.